Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про те, що військово-морські сили України отримали два нових катера. другого травня дві тисячі двадцять четвертого року пройшла офіційна церемонія прийняття до складу військово-морського флоту України двох малих патрульних катерів. Катери були передані Україні в рамках військової допомоги Естонії в координації з Данією. Ці катери раніше до передачі Україні входили до складу естонського військово-морського флоту. Що то за катери? В українському флоті катери отримали імена «Ірпінь», бортовий номер П сто вісімдесят два, та «РЕНІ», бортовий номер П сто вісімдесят три. В Естонії кораблі катери мали назви «Роланд», бортовий номер П нуль один, та «Рісто», бортовий номер П нуль два. Катери збудовані в Естонії естонською суднобудівельною компанією Baltic Works Boat A S, B W B скорочено, в містечку Насва на острові Сааремаа. Це проект Наві вісімнадцять дабл ю пі. Збудовані вони були і здані, здані в експлуатацію десятого грудня дві тисячі двадцятого року. Тобто це досить нові катери. Так, катери невеличкі, ну, але все ж таки Україні на даному, в даний момент потрібні в тому числі і маленькі невеличкі бойові кораблі. До речі, таке трошки, ну, щось випадково попалось в якомусь рашистському пабліку, де про, в корабельному. Що там тільки не почали писати про цю передачу, так зневажливо, так, ну, звичайно ж, коли в них спускають на воду якийсь катер на їхній рашистській судноверфі там на дві-три, ну, максимум на п'ять метрів довший за цей, то так розхвалюють, що це ледь не аналоговнєтний катер. А тут так прям зневажливо, тобто, ну, русские есть русские, що тут ще можна сказати в даному випадку. Ну, але катери ці маленькі, але ж все ж таки вони не лише у самої Естонії було, були і тепер будуть в Україні. За контрактом дві тисячі дев'ятнадцятого року чотирнадцять одиниць цих катерів були збудовані і передані королівській поліції Оману. Там вони в Омані використовуються для охорони портів. Ну, це так, проміж іншим, тобто країна, яка має гроші і яка, ну, в принципі, не економить на, ну, в тому числі і на зброї, і на кораблях. У Омана досить серйозний, як для такої невеликої, ну, відносно невеликої країни, військово-морський флот. І те, що Оман виявив цікавість і закупив ці кораблі, це говорить про те, що це серйозні одиниці і можна поставити, умовно кажучи, п'ять балів, якщо по п'ятибальної шкалі естонським менеджерам суднобудівельної цієї компанії, що вони, що їм вдалося продати чотирнадцять одиниць саме Оману. Ну, це так, відступ від... Ну, але це говорить саме про ті, що це не просто такі маленькі кораблики, катерки, а це, ну, відносно така, це показник, те, що це катери серйозні. Далі трошки так пару слів тактико-технічні характеристики. Так, вони маленькі, сімнадцять цілих двадцять п'ять сотих метра, ширина, це довжина, ширина п'ять сорок два метра, осадка один і шість метра. Швидкість тридцять три вузли, шістдесят один кілометр на годину, екіпаж шість осіб, дальність двісті шістдесят миль на швидкості двадцять п'ять вузлів, це приблизно чотириста сімдесят п'ять кілометрів. Катери оснащені двома дизелями потужністю по сімсот сорок п'ять кіловат. Коли судноверф передавала Естонії ці, естонському флоту ці кораблі, флот заплатив за це три цілих дев'ять десятих мільйона євро. Так вони обійшлись військово-морському флоту Естонії. Зараз про ціну мова, ну, я не знайшов інформації, не скажу, що я тут дуже ретельно шукав, це не зовсім і доречно, і не зовсім і цікаво, але за ціну, в зв'язку з тим, що передача була в співпраці з Данією, то мені так здається, я майже впевнений, що оплачувала цю передачу Данія. Озброєння цих катерів: один кулемет великокаліберний і два кулемета загального призначення.
Офіційно було об'явлено про передачу Україні цих катерів двадцять шостого квітня, хоча вже на той момент катери вже були, знаходились на території України і доставка вже пройшла. Як були доставлені, теж поки що офіційної інформації нема, ну але це внутрішніми водними шляхами це не проблема, в принципі, а може, може літаками до Польщі, а далі якось так. Ну, це, це припущення, трохи пізніше інформація про це, скоріш за все, буде. Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти. А може хто зна, як їх доставили, то теж напишіть. Може, я просто не знайшов. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.